Привіт-привіт! Інструкція по стійкам. Перш за все, поговоримо трошечки про стійки. Стійки – це перевернуті положення, де ми можемо стояти на руках, на передпліччях, на голові. Їх три основні, тому зараз я покажу саме про стійку на голові. Перш за все, нам потрібно розуміти, що коли ми перевертаємо своє положення, нам потрібна якась основа, якась база, на чому ми будемо стояти. І, власне, на передпліччях, на голові, коли ми стоїмо, це наші передпліччя, наша шия і ось наш верх, ось цей увесь. Він має бути, перш за все, підготовлений до стійок, він має бути укріплений та добре рухатись. Ось підіймати руки максимально високо і позаду так само. Збирати максимально плечі, максимально бути зібраним і сконцентрованим і вміти рухати кожною із цієї частини. Так само дуже важливий прес, щоб він у нас працював правильно. Тому що якщо розслаблений прес, це буде велика напруга для попереку, а це не дуже є добре, тому що він у нас дуже любить брати на себе зайву напругу. І, власне, для того, щоб цього не було, ми маємо вмикати прес. Він має бути повністю зібраний завжди, коли ми в перевернутих положеннях. Ще важливий момент. Стійки ми ніколи не робимо на холодне тіло. Тут дуже легко себе травмувати, і для того, щоб стійки максимально були безпечними, максимально для здоров'я, для кайфу, а не на шкоду собі, ми маємо підготувати своє тіло до таких положень. Власне, спочатку ми робимо розминку, розігріваємо тіло, і потім лише стійки, або це може повністю практика бути підготовлена лише для стійок, і тільки потім ми їх робимо. Це таке маленький вступ, а зараз переходимо до практик. Перш за все, для того, щоб правильно себе підняти, ми маємо правильно відбудувати нашу основу. Зараз в стійці на голові наша основа – це такий трикутничок, де у нас голова уходить в потилицю, вірніше, потилиця уходить в руки, ми руку складаємо ось в такий замочок і укладаємо їх на потилицю. І ось тут у нас наші передпліччя, це буде наша опора, на чому ми будемо стояти. Для того, щоб нам було максимально комфортно стояти, нам потрібно виміряти правильну відстань між цими передпліччями. Ідеальна відстань – це коли ось кулачок впирається в лікоть. Довжина нашого передпліччя – це є ідеальна відстань для стійок усіх на передпліччях або просто на голові. Ось коли ми виміряли, ми повертаємо долоню назад, тут збираємо долоні в замочок і укладаємо голову вниз в собі в потилицю. Зараз, власне, я покажу. Ми підходимо до стіночки. Спочатку будемо працювати зі стіночкою для того, щоб дозволити своєму мозку перекидувати себе в перевернуте положення, тому що він буде цього боятися, а нам потрібно з цим трохи посперечатися. І, власне, це для нього основа, щоб він довіряв тому, що зараз з ним відбувається. Тому ми вкладаємо Руки в такий трикутничок, долоні вже перехреснуті, пальчики на руках вже перехреснуті. Ми вкладаємо замочок із рук максимально близько до стіночки. І тут ми вкладаємо потилицю в стіночку. Далі ми підіймаємо таз і підходимо ногами максимально близько до стіночки, до тіла. Ось тут у мене зараз спина впирається в стіночку. У вас може бути поки що так. Але ми намагаємось максимально далі себе витягнути, максимально високо штовхнути таз. І вже коли ми підійшли на свій максимум, ми підіймаємо одну ногу, іншою ногою ми її трохи призгинаємо і наче стрибаємо вгору. І ось ми вже вгорі. Це може вийти не з першого разу, ви можете пострибати тут кілька разів і цього не вийти. Нам потрібно ось цю ногу ліву дуже сильно увімкнути. Вона має бути дуже сильно напружена. Коли вона сильно напружена, її легше підняти. І ось коли вона така легка, ми її підняли, іншою ногою ми просто дотягнули себе вгору. Ось тут ми опираємось на стіночку. Тут можна погратися з балансом, трохи зігнути одну ногу, підняти її наверх, зігнути іншу ногу, підняти вгору. І далі ми опускаємось. Обов'язково після кожної стійки на голові ми маємо компенсувати це, тому що тут є зміна тиску, і для того, щоб нам не було погано, ми маємо полежати трохи в позі дитини, відновити тиск. Ось тут ми полежали трохи, пару дихань. І поїхали далі. Коли ми вже можемо підняти себе в стійку, коли ми вже можемо в неї вистрибнути, ми можемо йти далі. Для того, щоб йти далі, ми відсуваємось трохи подалі від стіни. Якщо в першому випадку ми були повністю притиснуті до стіночки руками і спиною, то зараз ми відкрокуємо потроху, по 5 см від стіночки. Отже, ми відступили, от я відступаю долоньку, і от від цієї долоньки я складаю так само долоні в перехрещую пальчики і укладаю маківку в голову. Підіймаю таз. Техніка та ж сама, лише єдине змінилося, що відстань до стіночки у нас трохи більша. Ми так само підіймаємо одну ногу і другою ногою виштовхуємо себе вгору. Ось тут у нас так само є опора, наша стіночка. І ми можемо залишити дві ноги ось тут і звикати до цього положення, а можемо трохи побавитись. Але бути тут дуже впевнено. Сіднички тут дуже сильно напружені, пупочок підтягнутий. І коли ми хочемо виходити, ми згинаємо одне коліно, опускаємось і обов'язково відпочиваємо.
Ось. І так працюємо до того моменту, поки ми не зможемо повністю підняти себе без стіночки. Як це? Я ось зараз відходжу, так само вкладаю себе в корзиночку, підіймаю одну ногу і підіймаю другу ногу. Ось стійка на голові, як вона є. Тут можна побавитись вже, зігнути одну ніжку, підняти, зігнути іншу ніжку, підняти, зігнути дві ніжки, одну назад, одну вперед. І трошки побавитись. Але один важливий момент. Тут ми повинні робити все дуже обережно, тому що стійки на голові — це завжди велика напруга на шию. І для того, щоб бути впевненим, що це безпечно, ми маємо дуже добре себе відчувати, щоб не було ніяких перекосів в одну чи іншу сторону, тому що тут ця асана, вона є дуже травмоопасною, травмонебезпечною. Тому, перш за все, безпека, перш за все, ми маємо бути впевнені, що ми можемо це зробити. Потроху, step by step працюємо. Спочатку це будуть просто стрибки, потім ми зможемо затриматись там на секундочку, на дві і так далі. Сподіваюсь, це було дуже корисне відео, і я буду дуже рада бачити ваші відео з стійочками, як у вас вони виходять. І якщо що, я можу вам допомогти підправити, як що там не виходить, або направити, що саме треба підкоригувати. Па-па!